Врятувати дітей Донбасу від травм та допомогти постраждалим. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова та компанія «ДТЕК» презентували новий інформаційний проект «Врятувати життя». На основі матеріалів ЮНІСЕФ штаб розробив брошури та плакати для дітей і підлітків. У них просто розказано, як поводитися у зоні бойових дій або в разі виявлення вибухового предмету. Під опікою штабу наразі 20 дітей, які підірвалися на мінах або постраждали від обстрілів. В Україні досі немає статистики, скільки дітей отримали поранення під час проведення АТО. Інформаційні матеріали вийдуть загальним накладом у 15 тисяч. Розповсюджуватимуть їх у містах Донбасу.
Идея выделить такую помощь в отдельный проект пришла из-за того, что мы работаем с такими детками. У нас есть горячая линия, у нас есть тесная связь с нашими земляками, у нас есть предприятия, компании «Метинвест», «ДТЭК», которые работают на территории Донецкой и Луганской области и сейчас. И трагедии происходят в наших городах и с нашими детьми.
Дети становятся вот тем особо подвержены риску, потому что они часто не знают о последствиях того, что может случиться, не знают, как себя вести с этими предметами. И поэтому самое важное, мы считаем, в этой ситуации, это разъяснить.